Салют, шановні! Якщо вам складно заснути в чужому ліжку, а на ранок ви почуваєтесь втомленими, це нормально. Наука на вашому боці. Проте тільки нещодавно цей ефект першої ночі вдалося пояснити. Науковці з американського університету Брауна запросили тридцять п'ять добровольців переночувати в лабораторії, і протягом їхнього сну купою приборів реєстрували активність мозку. Виявляється, що спить тільки одна права півкуля. Ліва не здається і про всяк випадок тримає оборону. Така система безпеки мозку дісталась нам від далеких пращурів. Колись на новому місці спати треба було дуже обережно, аби не стати вечерею для хижаків. Проте є й хороші новини. Сон на новому місці – справа звички. Ті, для кого життя суцільна подорож, не звертають уваги на спадок предків та сплять собі нормальним сном.